Допомагати дітям у зоні АТО продовжують волонтери та громадські діячі. У дитбудинках на Буремному Сході понад шість тисяч малюків. Напередодні з Києва вирушив солодкий вантаж. Отримує подарунки малеча з дитячих будинків та переселенці у Лисичанську, Чугуєві, на Західній Україні та в Одесі. Смаколики дістануться і маленьким біженцям, які мешкають під Києвом.
Велика українська сім'я.
Ініціатором кортежу із гостинцями стала громадська спілка «Народна довіра».
У себя таким семьям.
Поздоровлення та кондитерські набори отримують сімсот п'ятдесят дітей.
Уверен, что
Це тільки перша вантажівка. Організатори планують встигнути до Нового року і привітати якнайбільше дітлахів зі сходу України.
сьогодні, якщо не тримаємо зброю в руках, то своєю добротою вбиваємо ворога. Сладощі – це таке, знаєте, тепло. Коли, коли на столі є солодке, то тоді і в душі тепло.